Державна прикордонна служба у складі Сил оборони зараз виконує своє основне завдання на східних рубежах з відсічі ворога на території України. В той же час з нас ніхто не знімає відповідальності за охорону кордону на західних та північно-західних рубежах, а конкретніше на польській і білоруських ділянках в межах Волинської області. Також ритмічність роботи пунктів пропуску – це теж наша пряма відповідальність. Тому, поки кращі військовослужбовці, офіцери, сержанти несуть службу на східних рубежах, ми запрошуємо для служби на теренах Волині вмотивованих, вольових, сильних чоловіків та жінок, які хочуть або шукають місце служби десь ближче дому на території Волинської області. Наші основні вимоги – це вісімнадцять-шістдесят років, категорія громадян вісімнадцять-шістдесят років, це відсутність проблем із законом, тобто судимості, непогашення судимості, кримінальні провадження тощо, задовільний стан здоров'я, ну і, звісно, бажання служити українському народові. Щодо посад, досить таки багато посад, які ми можемо запропонувати, це і оператори безпілотних літальних апаратів, це оператори машин спеціального призначення, як то екскаватори тощо, кухарі, працівники медичної сфери, це фельдшера, медичні працівники. Посад у нас є дуже багато, ми маємо що запропонувати громадянам і застосовуємо індивідуальний підхід до кожного кандидата, який приходить до нас і цікавиться службою. Тобто ми дивимося на вміння, на знання, на освіту і, виходячи з цього, пропонуємо посади, які, на яких би людина була максимально корисною і на яких би людині максимально простіше служилося. Перш за все хочу сказати, що головою Державної прикордонної служби прийнято рішення, що люди, які до нас приходять на службу за контрактом, вони проходять перший свій рік служби обов'язково на теренах Волині. Тобто вони не залучаються до бойових підрозділів, до служби в інших загонах десь ближче до зони бойових дій, задля того, щоб вони мали можливість як військові звикнути психологічно, морально до, до служби у війську, здобути військові знання. Тому що якщо ми говоримо про оператора Б П Л А, тобто це треба якийсь час вчитися чи інші якісь військові спеціальності. Тобто рік часу служба це на теренах Волині, ну а пізніше за потребністю Це можливий якийсь виїзд і в зону бойових дій, звичайно. Як почати цю всю процедуру, то потрібно звернутися до нас на вулицю Стрілецька, шість в місті Луцьк, відділ рекрутингу, де потрібно буде виконати певні заяви, пройти психологічне тестування. Ми надамо консультації щодо збору документів, які потрібно для вступу, для того, щоб пройти військово-лікарську комісію. І за результатами вивчення ми тоді призначаємо людину на посаду в наш Волинський прикордонний загін. На завершення, шановні краяни, не втрачайте свої можливості послужити вдома, послужити принаймні перший рік служби ближче рідної домівки, захищати кордони рідного краю, здобути якісну військову підготовку, якісну військову освіту. Запрошуємо до нашої дружньої прикордонної родини, до шостого прикордонного загону.